У мене є мрія. Я хочу, щоб на кожному сайті в інтернеті була встановлена Google Analytics чотири. Це безкоштовний інструмент від Google, який допомагає аналізувати, з яких рекламних джерел прийшли користувачі на ваш веб-сайт, які сторінки вони переглядали, що шукали, що купили, а що збирались купити, але не купили. І це лише частина даних, які можна аналізувати з допомогою Google Analytics. Якщо у вас ще немає аккаунту в Google Analytics чотири, вітаю, ви там, де потрібно. В цьому відео я покажу, як створити аккаунт Google Analytics чотири і які є особливості при його створенні. Дивіться до кінця, щоб бути в курсі. Для того, щоб зареєструвати аккаунт Google Analytics чотири, переходимо за посиланням, яке буде в описі до цього відео, і натискаємо «Почати вимірювання». В даних облікового запису вказуємо ім'я нашого облікового запису. Найкраще, якщо це буде назва вашого сайту, тобто назва домену без H T T P S і три W. Наприклад, у нас буде навчальний аккаунт Google Analytics, і він буде називатися study крапка com. Ставимо галочку навпроти продукти та сервіси, гортаємо донизу і тиснемо далі. В назві ресурсу теж вказуємо назву нашого домену без H T T P S і без трьох W. В часовому поясі у звітах вказуйте той часовий пояс, для якого ви створюєте аналітику. Тобто, якщо ви будете в майбутньому ставити аналітику на сайт, який працює, продає чи надає послуги в Штатах, то відповідно ви залишаєте Сполучені Штати або вибираєте будь-яку іншу країну. Якщо ж ви працюєте по Україні, то в випадаючому списку вибираєте Україна і слідкуєте, щоб був часовий пояс вибраний український. Аналогічна ситуація з валютою. Якщо ви продаєте в Україні, то найкраще знайти гривня. Якщо ви продаєте на будь-яку іншу країну світу, то відповідно вибираєте ту валюту, на яку країну ви продаєте. Гортаємо донизу і тиснемо далі. В категоріях галузі вибираємо нішу, в якій ви продаєте. Якщо це інтернет-магазин, то може бути просто покупки. Якщо інтернет-магазин певної ніші, то можна вибрати ту нішу, до якої належить ваш інтернет-магазин. Розмір компанії, відповідно, зазначаєте той, який найкраще описує ваш бізнес. Натискаємо далі. На цьому кроці вибираємо бізнес-цілі, можна вибрати пос-, всі галочки, які пропонує нам Google, і натиснути «Створити». Далі, звичайно, потрібно прийняти угоди, ставити галочку. Якщо кнопка не стає активною, то значить треба пролистати ген-ген-ген до кінця, ще пролистати до кінця, ще раз прийняти і підтвердити, що ви приймаєте умови.
Наш аккаунт створений, і особливість четвертої аналітики полягає в тому, що в одному аккаунті ми можемо бачити як аналітику для веб-сайтів, так само і для мобільних додатків, якщо ваш бізнес має мобільні додатки. В абсолютній більшості випадків ми працюємо з веб-ресурсами, тобто з веб-сайтами, і для того, щоб перейти на наступний крок, ми клікаємо по кнопці «Веб». На наступному кроці вказуємо ю ар ел-адресу нашого сайту і назву потоку, з яким будемо працювати. Назва потоку може також відповідати домену нашого сайту. Тиснемо «Створити і продовжити». Далі Google пропонує нам вставити код аналітики на ваш веб-сайт. Про те, як встановлювати Google Аналітику на різні платформи, Prom, Khoroshop, OpenCart, WordPress та інші, в нас будуть окремі відео на нашому каналі, тому не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримувати сповіщення про корисні відео. Наразі цей момент можемо ми пропустити, повернутися до попереднього кроку і натиснути Далі. Після того, як ви встановите аналітику на сайт, дані можуть поступати в аналітику протягом сорока восьми годин. Але про встановлення вже будемо говорити у інших відеоуроках. А поки що ми можемо натиснути кнопку, яка є внизу сторінки, перейти на головну сторінку. Ви побачите коротку довідку про те, які є особливості роботи в Google Аналітиці. Можете її перечитати. Натискаєте «Зрозуміло». А у цьому вікні ви можете поставити відмітки навпроти тих пунктів, де ви хочете отримувати сповіщення на електронну пошту від Google Аналітики. Якщо не хочете отримувати тих сповіщень, то відповідно відмітки не ставите і натискаєте відповідну кнопку. Я вас вітаю! Ви створили аккаунт Google Analytics чотири. Далі наступний крок – це встановити Google Аналітику на ваш веб-сайт, про що ми поговоримо в наступних відеоуроках.